Всім привіт! Мене звати Євгенія Колісник, я аудитор, бухгалтер, фінансовий ментор. Більше 20 років систематизую та оптимізую бізнеси. Також я власник аудиторської компанії Steel Life Consulting. На своєму каналі я розповідаю про те, як зберегти та примножити гроші, з чого почати інвестування, в чому різниця між активами і пасивами і чому інвестування не потрібно відкладати на потім, а почати його можна відразу. Підтримуйте мій канал лайками та вподобайками. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке фінансова грамотність в бізнесі, чому важливо мати фінансову грамотність в бізнесі перед тим, як відкривати любий бізнес. Отож, що це таке? Фінансова грамотність – це ключові компетенції власника бізнесу, які допоможуть зберегти, примножити гроші, розуміти різницю між активами і пасивами, вміння читати звіт про касовий розрив, звіт про доходи та збитки та якісно управляти командою і контролювати її. Отож, сьогодні якраз поговоримо, а чому це важливо знати. Отож, розрізнимо, що таке фінансова грамотність і що має знати власник. А розділимо це все на два потоки. Тобто сфера, де ми будемо використовувати ці знання, і що ми маємо знати про ці знання. Наприклад, знання і ведення управлінського обліку. Це важлива складова, без якої власник не буде розуміти, де його доходи та збитки. Сфера, де має використовувати знання власник і що він має розуміти в цій сфері. Бюджетування – це уміння управляти грошовими потоками доходів і грошовими потоками витрат. Далі. Фінансовий облік – це розуміння, що таке доходи, витрати, збитки та видатки та різницю між активами і пасивами. Грошовий потік cash flow – це розуміння, що таке надходження грошових потоків, видатки грошових потоків та, звісно, касовий розрив чи, наоборот, дефіцит чи профіцит грошей. Собівартість – це розуміння, що таке собівартість товарів, робіт та послуг. Це важлива складова, якою потрібно вміти управляти. Оподаткування – це розуміння ставок податків, терміни сплати податків та які податки виникають на заробітну плату та при оподаткуванні. Фінансові звіти – це уміння читати і розуміти PNL, звіт про доходи та видатки, баланс та cash flow. Фінансове планування – це розуміння фінансових інвестицій, стратегії, резервів та тощо. Окупність інвестицій або ROI – це розуміння якраз період окупності інвестицій, якщо ви плануєте довгостроковий проект та ефективну відсоткову ставку, яку ви від проекту заробите. Те, що я проговорила, тут потрібно розуміти, навіщо це знати власнику бізнесу. Основна функція власнику бізнесу, звісно, це контроль.
Він має контролювати на кожному етапі гру грошей, касовий розрив, доходи та видатки та ефективно управляти собівартістю та видатковою частиною. І не забувати про дохідну частину, тобто розуміти середній чек і що з цим робити. Також власнику необхідно вміння приймати інвестиційні рішення, тобто розуміти, куди інвестувати, скільки інвестувати, період окупності інвестицій, приймати стратегічне рішення та, в першу чергу, управляти і торговою маркою, саме розвитком торгової марки, власним брендом та стратегією компанії. Це ключова якраз функція власника бізнесу. Ще одна немаловажлива частина – це безпека. Це управління витратами, щоб не було штрафів, не було касових розривів, тобто, щоб бізнес постійно працював і був безпечним, щоб витримати основну його функцію безперервності діяльності. Тобто ми, коли з вами щось плануємо, ми плануємо п'ятирічку, двохрічку, однорічку та квартальну частину. Тобто ми працюємо на функції безперервності, тому що основна ціль власника – це, звісно, стратегія і щоб бізнес приносив прибуток в вигляді дивідендів або роялті. Ще одна основна штука, яку має знати власник, це зростання. Тобто будувати бізнес не на основі відчуттів, а на основі чіткого планування та постановки цілей. Які бувають проблеми, якщо власника нема достатніх компетенцій або він починає бізнес, не прорахувавши бізнес-модель, не прорахувавши план? Наприклад, немає прибутків і, відповідно, ідуть касові розриви. Що це може бути? Або ідуть збитки. Сама головна ключова причина, в чому може бути проблема, це невірно прорахована собівартість продукції або товарів, робіт і послуг. Та невірно прорахована якраз частина вартості товару. Так, і наша вартість товару чи продажі не покривають собівартість, тому потрібно її переглянути. Є ще одна проблема. Наприклад, клієнтів багато, в касі порожньо, на рахунку пусто і грошей не вистачає. Що може допомогти власнику? Звісно, розуміння звіту cash flow та уникнення касових розривів. Потрібно скласти графіки платежів та зробити так, такі платежні дні, щоб власнику хватило коштів на розвиток та постійну роботу. Ще які є ключові рішення, наприклад, взяти кредит. Проте ROI, тобто ефективна ставка прибутковості бізнесу, має бути вища, ніж відсоткова ставка по кредиту. Якщо наступна історія, наприклад, навпаки, ні в якому разі кредитування брати не може. Отож, які ключові компетенції мають бути у власника бізнесу? Яким чином прокачати фінансову грамотність бізнесу? В першу чергу пройти курси з управлінського обліку. Власник має це знати і розуміти, щоб коли йому даються на кожну дату раз в місяць звіт про прибутки, збитки, cash flow, PNL, він розумів, як його читати та над якими статтями доходів та витрат працювати. Тобто Проходимо курси з знання управлінського обліку. Друге, що має знати власник. В першу чергу взяти собі консультанта, фінансового консультанта або CFO на перших порах, який буде вчити працювати з цими всіми звітами, не тільки звітами, взагалі з людьми, з функціями контролю та функціями управління. Третя немаловажна частина. Щомісяця в якусь одну і ту саму дату власник має отримувати від CFO або, якщо він все-таки сам на перших етапах управляє бізнесу, звіт PNL, це звіт про доходи та видатки, баланс та звіт cash flow, касовий розрив. Максимально, що він має зробити, автоматизувати облік, тобто автоматизувати бухгалтерський і управлінський облік, працювати або з Excel в кінці кінців, або з Google таблицями, або з Finmap. Є дуже багато різних програм, які допомагають якраз отримувати ці звіти та управляти всіми ключовими моментами. І остання немаловажна частина – це на кожну неділю власник має отримувати як мінімум що? Ключові показники: дебіторки, кредиторки, середній чек та план продажу і план собівартості. Тоді це запорука успіху. Отож, що хотіла ще проговорити. Десь на протязі 2-3 неділь буду запускати курс фінансової грамотності для жінок, де кожна жінка зможе почати інвестування навіть з 10 гривень, буде розуміти, як управляти сімейним бюджетом та власним бюджетом, не буде відкладати своє майбутнє на потім, а буде розуміти, де витікають сімейні гроші. І це немаловажна частина, яка допоможе цій же жінці якісно управляти своїми підлітками, які теж на сьогоднішній день загубилися в потоці інформації і не розуміють, навіщо їм навчання. Тому дивіться регулярно новини, які ми публікуємо на каналі. Я буду рада освічувати вам всі новини, які стосуються фінансової грамотності та прокачки фінансових мускулів, які допоможуть вам стати розумніше, стати інвестором, в незалежності від того, скільки ви заробляєте. Отож, підтримуйте мій канал лайками та вподобайками. З вами була Євгенія Колісник. До наступних зустрічей!